Успіхи у спорті даються нелегко, адже це й активні тренування, змагання, переїзди, похідний спосіб життя. Все це потребує значних фізичних зусиль, а отже й повноцінного відпочинку. Тепер я знаю, що таке справжній комфорт. З матрацом Дормео я просто чудово висипаюсь.
Представляємо італійський матрац Dormeo iMemory Silver. Це новітня розробка європейських вчених та експертів у галузі здорового сну. А два різних рівня жорсткості дозволять вам адаптувати матрац саме до ваших потреб і отримати індивідуальний комфорт навіть на двоспальному ліжку. Оскільки ми впевнені у якості iMemory Silver, то надаємо на нього гарантію 15 років. Матрац iMemory Silver – це правильний вибір для здорового сну.
Коли мені привезли матрац, я побачила, що він якось дуже незвично запакований. І спочатку подумала, що мені привезли якийсь інший матрац. Але коли він набрав форму, я побачила, що це саме те, на що я чекала.
Матрац iMemory Silver запакований у герметичну вакуумну упаковку. Після її зняття він повністю відновлює свої розміри, і ви будете першою людиною, яка до нього доторкнеться. Звичайні матраци містять величезну кількість пилових кліщів і продуктів їхньої життєдіяльності. iMemory Silver виготовлений з піни EcoCell та піни з пам'яттю. В цих матеріалах не збирається пил і не з'являються пилові кліщі, а іони срібла у тканині чохла захищають від мікробів та бактерій. Завдяки сильним антистатичним властивостям вони не дозволяють пилу та алергенам проникнути в матрац і забезпечують вам спокійний сон без алергії. Крім того, чохол матраца можна зняти і випрати при температурі до 60 градусів, тож вам забезпечено гігієнічно чисте середовище для сну.
До свого матрацу звикаєш. І коли приїздять родичі і доводиться спати на дивані, одразу ж відчувається різниця. Здається, що твій матрац ідеальний, але це було до того, як я лягла на матрац Дормео. Я зрозуміла, що просто звикла до свого старого матрацу, але комфорту не відчувала.
За результатами досліджень, кожен другий українець незадоволений якістю свого сну, погано спить вночі, прокидається втомленим і відчуває біль у спині. Якщо ви теж не відпочиваєте протягом ночі, замовте матрац iMemory Silver, і ваш сон гарантовано стане кращим. Завдяки піні з пам'яттю він пристосовується до форми вашого тіла, знімає навантаження з м'язів та хребта і дарує справжній відпочинок.
Я вважаю, що вчасно закінчила свою спортивну кар'єру. Всього, про що я мріяла, я досягла. Тепер новий етап у житті – це материнство. Із появою Сашка мій спосіб життя, звичайно, змінився. Але здоровий сон зараз для мене не менш важливий, ніж під час фізичних навантажень. Дуже важлива для дитини поверхня, на якій вона спить. Це допомагає йому бути активним і веселим протягом дня. Тому я із задоволенням усім своїм знайомим, подружкам, друзям рекомендую матраци Дормео. Сашкові теж дуже сподобався новий матрац. Він із задоволенням зі мною засинає, практично не просинається вночі і зранку встає у гарному настрої, грається і веселий.
Часто буває, що я пізно лягаю спати, а зранку доводиться рано вставати, щоб відвести малюка у садочок. Раніше за цей час я не висипалася, але відтоді, як я сплю на матрацах Дормео, я прокидаюся у гарному настрої. А гарний сон на матраці Дормео дає мені можливість бути активною цілий день і займатися улюбленими проектами.
Якісний сон – це запорука гарного настрою, бадьорості і успішного дня. Саме тому сотні тисяч споживачів у Європі вже обрали продукцію Дормео. Обирайте і ви матрац Dormeo iMemory Silver, і вам гарантовано міцний сон і комфортний відпочинок.
Я закінчила свою професійну кар'єру, але дуже хочу розвивати спорт в Україні, залучати людей різного віку до занять спортом. За останні роки ми організували кілька крупних сімейних та дитячих турнірів. Ми хочемо показати усім і кожному, що спорт доступний та необхідний, такий же необхідний, як і якісний здоровий сон, який забезпечує матрац Дормео.
Матрац iMemory Silver виготовлений в Італії з високоякісних матеріалів та є ортопедичним та анатомічним. Завдяки цьому ви отримаєте найкращі умови для комфортного відпочинку та повноцінного сну. Телефонуйте та замовляйте матрац iMemory Silver для себе та тих, кого ви любите найбільше.